Друзі, всім доброго дня! Сьогодні двадцять четверте вересня. І я от вже доходить одинадцята година. Їду, друзі, на День поля, який буде проходити в Тернополі. Мені тут так недалечко, і скажу вам, що якщо би я не поїхав, я би перестав себе поважати. Я думаю, що там буде багато цікавих людей. Думаю, що багато буде цікавого з реманенту і з техніки. Я наскільки це зможу передати, постараюся вам показати. Так що всім приємного перегляду. І хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Я думаю, що буде цікаво подальше. Так, друзі, як бачите, на таке дійство, подивіться, скільки, скільки народу приїхало. Отут такий вхід. Як бачите, йдемо до входу Агро Тернопіль.
Партнера для будівництва зерносховищ чи ангарів. Компанія «Райагробуд» пропонує повний спектр послуг від проектування до здачі об'єкта під ключ. Карбувати з ранньої весни до осені за будь-якої технології.
Ось, друзі, при вході, тільки при вході на цю виставку зустрічають такі симпатичні дівчатка, роздають зразу такі буклетики, бачите?
Управління пожнивними рештками, ефективне поверхневе лущення стерні та провокація росту падалиці, закриття вологи або прогрів.
І наскільки тут все цікаво. От компанія «Клас», як ви всі знаєте, у нас комбайн такої фірми. Там вон людей пригощають. От яка сівалочка гарна. Ото би вона нам підійшла.
Хо! Так, і от зустрічаю на такій виставці отакого чоловіка.
Не уболтали ніякого оператора з вами поїхати, да? Дочка теж, теж не захотів.
Та вже тих два дня.
Та за день все не знімаєш. Я дивлюсь, роботи тут у мене хватить.
Так, от дивіться, який апарат.
Зараз вже менше. Тепер тут Тернопільська і частина Франківської.
Так, а от і компанія, компанія General. От їхній, дивіться, який гарний. Добрий день, хлопці.
Вітаємо, вітаємо!
Можна познімати вас трошки?
Треба, треба.
Ну, YouTube канал «Село і трактор» хоче з вами, скажімо так, зробити чуть-чуть відео.
З задоволенням.
От, дивіться, друзі, які в них агрегати.
Очільничок чотири і два метри.
Ну я ж кажу, а зараз, ну, тому що трошки подльоха, да, і у вас дивіться, далі. Тут полумісяці, у нас шестигранник.
От такі то агрегати в людей.
Тоже, да?
От з хлопцями поспілкувався, дві хвилини вже бачите, отака кепка є. Ну, о, так що міцного вам здоров'я, процвітання вашому бізнесу.
Носіть на здоров'я. Навзаєм.
Так, дивіться, скільки робочого одягу. От робочий одяг на будь-який вибір і смак. Взуття. Ну, Дівчата, бачу, бояться чи встидаються зніматися, але дивіться, які гарні дівчата. Будуть знову ж таки на каналі «Село і трактор». От. Я надіюся в майбутньому, що колись я буду свої відео знімати в такому шикарному одязі. Дивіться, які тут гарні курточки в них є. От на зиму зараз вже йде, скажімо так, не до тепла.
До мінус двадцяти градусів витримують морози.
Так, ну, бажаю, щоб, скажімо так, на Різдво було мінус двадцять, а в березні було плюс двадцять. От такі курточки. От такі повністю робочі. Дівчатка, ви маєте якісь свої координати, щоб з вами можна було зв'язатися?
Так, звичайно. Inside точка U A наш сайт. Ми знаходимося в місті Чернігові. Е, Знаходимося в місті Чернігові, працюємо по всій Україні. На сайті мої контакти: Юля Францюк, керівник відділу продажів. Звертайтесь, будь ласка, буду рада допомогти.
Дякую вам щиро, дякую за вашу роботу, міцного вам здоров'я, всього найкращого. Бачите, все тут є. Люди що вибирають. Отут дивіться, яка сівалочка гарна. Ну, от вона би підійшла на нашого скаута також, трьохметрова. І тут мрія кожного фермера. Лексіон. Так, а ось такий трактор. Як вам? Янмар, японець, Нью-Холланд. Так, і тут люди, яких ми знаємо.
Дай Боже здоров'ячка. Мікрофончик.
От бачите, зразу зустріли першим ділом, щось чепили, чепили маячок на мене, бачите? Отут такі гарні дівчата, а оцю дівчину, ну, я не знаю, я не можу не обняти.
Чекайте, вас ще вас ще. Пане Володимире, добрий день! Як ваші справи?
Е, о, пані Наталія, я бачу, пані Наталія, я бачу під е, охороною отаких козаків.
А, да. Так, так, звичайно. Можна ще на секунду я вам ще один. Козаків, да, козаків. А де наш ще один козак?
Отаких козаків молодець. Там он, от, от, де ще в мене той, що мені завжди винен, де десь пропав.
Михайло по бізнесу.
Вон Мішаня, вон Мішаня.
Десь. А вон, як завжди, бачите, як завжди, щось рішає. Він продає трактори, що ти йому. Так, ну а тут, як бачите, от дивіться. Так, от які красавці стоять, дивіться. А самі основні красавці то оці, бачите?
Вже Володимир є. Ні, ні, без молока.
Оцей чувак і цей чувак.
Добрий день, добрий день, добрий день.
О, і ще оцей чувак.
Добре, це, це така колаборація.
Так. Ну і це, бачите, наш фаворит. Дивіться.
Да. Бачите? Опять команда в зборі.
А що вже, вже...
Да?
У нас вже більше команди, я вже теж приїхав. <laughs> Дякую, що взяли, дякую, що взяли.
Оце, оце, е, щоб ви розуміли, шановні глядачі, ті люди, які мене, скажімо так, запхали в, в рабство, в рабство скаутів.
Сім'ю. Сім'ю. Сім'ю скаут. Це сім'ю скаут.
Розумієте? І я вже шостий місяць від, чекайте, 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 від отакого от скаута, бачите, в захваті чомусь. Не знаю чому, але от від такого скаута я в захваті. І працюю в задоволення завдяки оцій людині, оцій. Бачите?
Ну, не надо.
Ну, оцей розгільдяй теж в деякій мірі посприяв цій, цій справі, ну, але, е, але, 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 але я їм безмежно вдячний.
Міша.
Я дякую за те, що така фірма «Скаут» взагалі існує, от їхній прапор, от їхні тракторці.
Просто Ольга.
Е, про, про, просто, просто Олег є в їхній фірмі, бачите?
Просто Олег. Да, є.
Я їм щиро вдячний за те, що вони е, зі мною, скажімо так, поступили досить по-людськи. І я маю е, за честь працювати на такому досить гарному тракторі. Так, от, шановні глядачі, дивіться, який от п'ятдесяточка вже з дашком. Бачите? Ну, отака п'ятдесяточка з кабіною. Ну, я рахую, що то треба кожному поїхати і подивитися на такий тракторець особисто. Тому що камера навіть всього цього не передає. О, дивіться, яке освітлення. То в п'ятдесятці, люди добрі. Так.
Загружається. Зараз, зараз.
Android пише.
Ага. Яка мова? Так.
Так.
Зараз, зараз.
Так. Вони хочуть показати, що в п'ятдесятому скауті вже є укр...
永不會隨路
Ого, тут так ще музика грає.
Музику ми.
А я не пам'ятаю, а чому в мене такого немає? Навігація навіть. То то все можна під...
Навігацію потрібно так, підключати на, на, на настроїти.
Ні, ну я розумію, ну, але воно тут все.
Так, все є, так.
І це вже ну, сенсор.
Так, все все. Музика. Ну, китайська, звичайно.
你不需要，亦不必要。
Виключай.
Так, китайську. О, і фільтр вже, дивіться, який. Який. Також паперовий.
Двохетапна чисто.
Ну, а освітлення, дивіться, музика як грає, бачите? Оце п'ятдесятка.
Музика грає.
Так, ну і тут такі монстри. сто десятий. Оцей сто тридцятий. Ну, звук мені в цьому тракторі, шановні глядачі, то просто капець.
Рахується правильно під підбор трактора, це рахується двадцять кінських сил на метр культиватора. Якщо ми помножимо шість метрів захвату культиватора на двадцять кінських сил, це буде сто двадцять кінських сил, мінімально треба для такого культиватора.
Так, ось, друзі, от під таким назвою «Цінуй українське», от подивіться, яку люди мають сою. Я не міг пройти мимо і не зняти оцю сою. Отут на бірці то це назва її, так? Да?
Да, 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 все вірно.
Так, отака. Ну і пшеничка. Дивіться, яка пшеничка. Просто пройти так мимо біля такої пшенички я не можу. Пшеничка преміум. От дивіться, яка.
Це ось ця пшеничка Юніон. Те, що вода ось ось ось.
От, оця пшеничка, то оця. Дивіться, друзі, який колосок. Я так боюся навіть рукою, щоб не пошкодити. Ну, а тут от ще є отака світило і центилівка. Дивіться, то у вас, у вас таке насіння можна замовити, я так зрозумів, і, і цей.
Можна замовити так.
Ну от на каналі «Село і трактор». Е, ось такі хлопці, бачите. Е, ще якби ви дали нам якусь візиточку, щоб був номер ваш.
Звичайно, звичайно. Ось, будь ласка, контактні номери.
От, от дивіться, от такі контактні номери люди мають насіння отаких пшеничок. Тут у вас власної селекції.
Насіння власної селекції.
Отут, бачите, тут ще є, це у вас
Суміш сидеральних культур, суміш.
сидерати.
Так.
Так, це у нас,
Гречка олійна.
так, і це в нас гірчиця.
Гірчиця, гірчиця.
От. Можна ще у вас якийсь каталог, щоб я так для себе мав?
Так, звичайно, будь ласка, ось підбірочку вам зробимо.
І каталог на насіння, каталог на біопрепарати також, препарати нашого виробництва, мікробіохімікати.
О. Так, отут ще, ще препарати отак зніму.
Також соки прямого віджиму, займаємося виробництвом.
Соки прямого віджиму.
Власна торгова марка.
Власна торгова марка. От хлопці представляють таку компанію.
Будь ласка, будь ласка.
Я вам щиро вдячний. Ну а ви зі свого боку колись загляньте на YouTube канал «Село і трактор» і там, і там побачите отакого розгільдяя, як я.
Неодмінно.
Так, друзі, а ось тут наша рідна компанія Дніпро-М. Отут представники. Отой, от, от, отой чоловік постійно якісь товари пропонує Дніпро, Дніпро-Емовські, є в нас.
Доброго дня всім, всім. Найкращий клієнт Дніпроему.
От, бачите, як воно є? Е, бачите, от скільки вони всякого реманенту. Ну, я думаю, що Дніпро-М це така компанія, яку і не дуже варто рекламувати, тому що їх знають всі і їхні товари працюють. Ну і в більшості не ламаються. А які вже і зламаються, то ремонтуються без питань. От дивіться, скільки всього вони представляють себе на цьому. От, хлопці, скажу вам чесно так від себе, е, після вчора буквально ремонтував комбайна.
Так.
Оця во штука, оця во штука.
Так.
Вона мені десь так на років два е, здоров'я додала.
Так. Так.
Відкрутила на, на комбайні колесо, відкручується буквально сорок секунд.
Знаємо. Пробували, знаємо.
О, о, отаким, отаким е, інструментом.
шістсот ньютон.
Так що, так що, от, бачите?
На зрив і на закручування. Три режими роботи.
Так, як ми бачили, то ми, я, я на якомусь режимі, то болтик так на тринадцять, то так навіть не почув, коли вірвався.
Другий і третій. Да, да, на шістсот то може й поламати.
Так що отаке. Так що вам міцного здоров'я, гарних продаж, всього найкращого.
А ми вам робимо каву.
Е, хлопці, це, ну, це, це, я, я ж не качка, <laughs> багато не вип'ю. Все, дякую вам. Тут компанія, як бачите, Ремсинтез. Дивіться, яка сівалочка, ото би вона підійшла би на наш канал. Верніше, мені. Тут нема, правда, тих трубопроводів. Дивіться, яка гарненька. Коробка отака. Зверху бункер. Отакою плащовочкою, тут на таких защолочках. Ну, отакі висівні апарати. Дивіться, як все гарно зроблено. Так, і от реквізити. Так, отаке чудо їздить, бачите?
Так що, шановні глядачі, отак з'їздив я на цей день поля в Тернополі. Не міг я не поїхати, тому що, ну, як ви бачите, тут дуже багато цікавого. Хороші люди, приємна атмосфера. Так що отак. Кому сподобалося моє відео, ставимо вподобайки. Всім міцного здоров'я, мирного неба. Тримайтеся, пока.